На водній базі Дніпра збірна команди України з параканое відточує майстерність. Діляться, аби встигнути до спеки, тренуються з сьомої ранку. Спочатку розминка, а далі вихід на воду. Нині активно готується до цьогорічних змагань у Парижі і Владислав Єпіфанов. Чоловік з Черкащини уже двічі ставав чемпіоном світу з параканое. Розповідає, у спорті все життя.
Я ще в дитинстві, коли до травми, виходить, я займався веслуванням. І тому, коли отримав травму, чим мені було займатися, я пішов одразу в веслування, чим вже колись займався. Ми беремо цей не кількістю, а качеством. У нас всі люди дуже гарний результат показують, тому у нас шість спортсменів, і цьогоріч всі шість спортсменів їдуть до Парижу. Усердно працюємо на результат.
Головний тренер нацзбірної команди з параканое В'ячеслав Загреба каже, займаються регулярно, а вся підготовка пройшла за планом, навіть попри складні умови.
Дуже сильна спека, дуже часто виключають світло. Під, тренуємось постійні повітряні тривоги. Тренуємось в таких умовах, що над нами летять ракети. Але будемо гідно представляти нашу Україну на Паралімпійських іграх.
Начальник управління спорту Дніпра Олександр Осипов зазначає, для комфортного тренування параканойців та паровеслувальників водна база облаштована усім необхідним – пандусами та місцем для крісла колісного.
На базі є, є всі умови і проживання, і харчування, і дуже потужна база щодо тренування, так як вона одна із найкращих в Україні. Це неймовірні люди, я вважаю, це дуже крутезні люди, це з них треба брати приклад.
Міжнародні змагання для спортсменів з інвалідністю цьогоріч пройдуть в Парижі з двадцять восьмого серпня по восьме вересня. Поліна Паламарчук, Марія Дикресинська, Суспільне новини, Дніпро.